Захищаючи Україну від російських окупантів, загинула Алла Пушкарчук, Рута, уродженка села Сокіл Рожищенської громади на Волині. Трагедія сталася 25 квітня на Донецькому напрямку. Про це повідомляє район Рожище. Алла Пушкарчук загинула під час обстрілу росіян. Вона була доброволицею. З 2014 року була на війні, захищала Україну разом з побратимами з правого сектора. Згодом працювала журналісткою, була оглядачкою культурних подій. З початку повномасштабного вторгнення разом з коханим вона знову пішла захищати Україну. Пара одружилася вже під час війни. Як зазначило Читомо, Алла загинула на руках у коханого Максима. За інформацією ІМІ, жінка стала 77-ю з-поміж медійників та медійниць, що загинули від рук росіян під час повномасштабної війни. Про час і місце прощання з Аллою Пушкарчук повідомлять згодом. Редакція телеканалу "Конкурент ТВ" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблої героїні.